Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. В Одеській області зіткнулися автобус і вантажівка. Постраждали 17 осіб. ДТП сталося вранці 29 вересня на автодорозі Одеса-Южне.
Аварія сталася між селом Візирка та селищем Нові Біляри. На перехресті поблизу пункту прийому зернових продуктів. Водій вантажівки під час повороту не пропустив автобус і зіткнувся з ним. На момент ДТП в автобусі перебували 45 пасажирів. За медичною допомогою звернулося 17 осіб, повідомили у прес-службі облполіції.
В Ізмаїльському районі згорів житловий будинок. Одна людина серйозно постраждала. За попередніми даними, причиною пожежі став невимкнений кип'ятильник.
Пожежа спалахнула в місті Кілія. Горів житловий будинок. Вогонь охопив дах, домашнє майно та особисті речі. Майже 2 години знадобилось рятувальникам для ліквідації пожежі, яка поширилася на загальній площі 60 квадратних метрів. Йдеться у повідомленні регіональної служби порятунку. В результаті постраждав 52-річний господар. Його в стані середньої тяжкості шпиталізували. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електричного кип'ятильника, зазначили у ДСНС.
В Одесі судитимуть адвоката, яка вмовила свого клієнта дати хабар судді. Жінку затримали під час спроби передачі грошей.
Клієнта, затриманої раніше, притягли до адмінвідповідальності за водіння в п'яному вигляді. За даними слідства, юрист запропонувала йому передати судді апеляційного суду $1700, аби той скасував ухвалу. Отримавши ці гроші, вона намагалася передати їх судді, але була затримана співробітниками Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Відкрито кримінальне провадження. Жінці загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі САП.
В Одесі презентували проект «Цифрова мережа блакитної економіки та прискорення інновацій». Прес-конференція відбулася на базі Одеського державного аграрного університету, одного із учасників ініціативи. Сам проект реалізують за підтримки Європейського фонду морського судноплавства, рибальства та аквакультури. Диджиталізація галузі рибного господарства та морського туризму приверне до Одеси більшу увагу іноземних інвесторів, упевнені фахівці.
Галузі рибного господарства та морського туризму в Одесі планують перевести у діджитал-формат. Проект цифрової мережі блакитної економіки, тобто спрямованої на збереження морських ресурсів, презентували в Одеському державному аграрному університеті. Головна мета – створити регіональну інноваційну цифрову мережу для Чорноморського регіону. У реалізації проекту під час підтримки Європейського фонду беруть участь міста-партнери – Бургас, Батумі та Одеса.
Цей проект розрахований на 24 місяці. Наш університет є бенефіціаром, також координує цей проект Євросоюз, і бенефіціарами є держава Грузія і Болгарія.
Всього 4 бенефіціара. Протягом цього проекту буде впроваджено декілька активностей, і результатом цього проекту буде створення цифрової платформи, яка надасть можливість більш швидко зблизитися інвесторам з підприємцями.
В ініціативі задіяні як провідні фахівці нашого регіону, так і їхні закордонні колеги. Разом вони працюватимуть над тим, щоб привести сферу морського господарства до норм сучасного цифрового світу. Адже процес діджиталізації в Україні, як і у всьому світі, не стоїть на місці. І за такими ініціативами майбутнє, наголосили в обласному департаменті інвестицій, міжнародних відносин та туризму.
В даному проєкті, тобто говориться про цифровізацію інновацій і економіки Блакитного моря. Тому я надіюся, що результати будуть цікавими, практичними. Це дуже важливо, щоб результат наукової діяльності мав практичний застосунок на практиці.
Інноваційний проект підтримали на рівні як області, так і країни. У Державній агенції меліорації та рибного господарства вважають, що проект зробить Одеську область привабливішою для іноземних інвесторів, що значно підтримує профільні підприємства регіону у складний воєнний час.
З початком бойових дій промисловий вилов риби скоротився майже на 70%. На частині водойм, які наразі знаходяться в частковій окупації, промисловий вилов риби не здійснюється взагалі. Замість того, щоб стабільно розвиватись, ми, на жаль, переживаємо часи стагнації. Тут нам у поміч інновації та вже розроблений підхід блакитної економіки, який успішно використовується в країнах Європи.
Остаточним результатом дворічної роботи стане мобільний додаток «Своєрідна дорожня карта», яка об'єднає приморські регіони країн-партнерів. Програма ґрунтуватиметься на принципах блакитної економіки та зосередить увагу на просуванні інноваційних бізнес-ідей.
Людина, яка зацікавлена інвестувати в цю сферу, або людина, яка зацікавлена допомогти, особа, яка зацікавлена допомогти, вона зможе відкрити цей застосунок і подивитися, який стан всіх цих підприємств, який стан нашого Одеського регіону, плюс порівняти це з регіонами Грузії, Болгарії і, відповідно, зрозуміти, що, як, де і коли в мобільному додатку.
Ідея діджиталізації для українців не є новою. Держава у смартфоні сьогодні дозволяє отримати ту чи іншу послугу максимально швидко, при цьому не виходячи на вулицю. Створення цифрової мережі морської економіки, яке реалізує Одеський державний аграрний університет, сприятиме розвитку підприємств регіону та подальшому впровадженню інновацій у цій сфері, упевнені учасники проекту.
Вересень приніс до Одеси похолодання, але до кінця місяця несподівано знову потеплішало. До Одеси прийшло справжнє бабине літо, кажуть метеорологи. За прогнозами, триватиме воно до наступного тижня. У найближчі вихідні температура вдень у деяких районах області може досягати 30 градусів вище за нуль. Яка погода чекає на одеситів у перші дні жовтня, докладніше розповіла Юлія Султан, синоптик гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
Найближчими днями на погоду в Одесі впливатиме знижений атмосферний тиск, каже синоптик відділу метеопрогнозів гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Султан.
Погоду Одеси і Одеської області буде впливати баричне поле відносно зниженого тиску, улоговина циклону, яка розповсюджується з північного заходу на територію України.
Згідно з прогнозом, у ніч на п'ятницю в Одесі можуть пройти короткочасні дощі, але вдень у місті буде тепло.
Вдень без істотних опадів, вітер південний 9-14 метрів за секунду, температура вночі 16-18 градусів, вдень 22-24.
В Одеській області температура підніметься ще вище. У деяких районах ртутний стовпчик може досягти позначки плюс 30 градусів.
Вночі місцями короткочасний дощ, гроза, вдень без істотних опадів, вітер південний 9-14 метрів, температура вночі 13-18 градусів, вдень 22-27 та місцями до 30 градусів.
На вихідні у суботу погода буде сонячною, а ось у неділю можливі дощі.
Вітер південний 9-14 метрів, температура вночі 13-18 градусів і вдень 23-28. 2 жовтня місцями короткочасний дощ, вітер вночі південний, вдень північно-західний 9-14 метрів, температура вночі 13-18 градусів і вдень 19-24.
На початку наступного тижня дощі можуть продовжитися, підсумувала Юлія Султан. І додала, що з 4 жовтня до регіону знову прийде невелике похолодання.
29 вересня 1941 року почалися масові розстріли мирних жителів у Бабиному Яру під Києвом. Від рук нацистів загинули десятки тисяч людей. Щороку цього дня Україна вшановує пам'ять жертв цієї жахливої трагедії.
Понад 100 тисяч людей було розстріляно у вересні-жовтні 1941 року в невеликому урочищі Бабин Яр під Києвом. Більшість жертв нацистів – євреї, але були серед загиблих і представники інших національностей – жінки, діти, люди похилого віку. Розстріл тривав 2 доби і став лише першою ластівкою. Масові страти продовжувалися тут до відходу нацистів у 43-му році. За різними підрахунками, у Бабиному Яру за цей період було розстріляно від 70 до 200 тисяч людей.
Ще три судна залишили порти Великої Одеси в рамках зернового коридору. Балкери перевозять понад 60 тисяч тонн української агропродукції.
29 вересня із портів Чорноморськ та Південний вийшли три судна. На їхньому борту 60 тисяч 400 тонн агропродукції для країн Африки та Азії. Про це повідомили у Міністерстві інфраструктури. Серед них суховантажне судно «Патронус», яке перевозить 27,5 тисяч тонн української пшениці для Тунісу. За 2 місяці роботу зернового коридору з українських портів вийшли 238 суден. Вони доставили до країн Азії, Європи та Африки майже 5,5 мільйонів тонн українського зерна.
Обсяг експорту молока та молочної продукції з України досяг максимуму за останні 2 роки. З початком повномасштабного вторгнення Росії Україна зіткнулася з низкою проблем у сфері молочного виробництва, констатували експерти. Оскільки регіони, які до війни були провідними у сфері тваринництва, охопили активні бойові дії. Але фермери з інших областей наростили виробництво і таким чином вдалося компенсувати втрати. Про те, з якими труднощами сьогодні стикаються українські фермери і як це вплине на ціни всередині країни, розповіла гендиректор Асоціації виробників молока Ганна Лавренюк.
Війна внесла свої корективи у роботу сільського господарства в Україні. Значний удар зазнала сфера молочного виробництва, оскільки регіони, в яких були розташовані найбільші профільні підприємства, найбільше постраждали від воєнних дій, розповідає генеральний директор Асоціації виробників молока.
В першу чергу в нас від воєнних дій постраждали ті області, які були найбільш молочними в Україні. Київська, Чернігівська, Сумська, а зараз значних втрат зазнає Харківська область, Запорізька область, які входили в топ-10 областей по обсягу утримання корів як в промисловому секторі, так і в присадибному.
Поголів'я худоби суттєво скоротилося. В Україні на 1 вересня у молочному секторі налічувалося близько 1 300 000 корів, розповідає Ганна Лавренюк.
Насправді це дуже значні втрати порівняно з попереднім роком, попереднім періодом. Орієнтовно ми втратили в промисловому секторі близько 10% поголів'я. Від початку війни це більше 50 тисяч корів. І в тих прифронтових зонах, і в фронтових зонах, де продовжують працювати підприємства, незважаючи на обстріли, незважаючи ні на що.
Ситуацію вдалося трохи вирівняти за рахунок відновлення виробництва у регіонах Західної та Центральної України. Господарствам довелося переформатувати свою роботу, знайти нові логістичні ланцюжки та нових постачальників.
Ми навіть маємо зростання обсягу поголів'я. Тернопільська область, Івано-Франківська, Львівська, Хмельницька, Вінницька область наростили поголів'я корів в порівнянні з попереднім роком і навіть наростили обсяги виробництва молока. Тому вони трошки відносно компенсують ті втрати, які ми зараз продовжуємо мати по східних та північних регіонах.
Що стосується Одещини, то ситуація з молочними господарствами є стабільною.
В порівнянні з попереднім роком обсяги поголів'я знизилися лише на 2%.
Сподіваємося, що така картина залишатиметься і до кінця року, хоча знаємо, що в багатьох районах Одеської області цього року теж були дуже несприятливі погодні умови.
Попри всі проблеми, обсяг експорту молока з України досяг максимуму за останні 2 роки. Те ж саме стосується і молочної продукції.
Навіть сир цього року Україна в серпні місяці почала нарощувати обсяги експорту сиру і сирного продукту на Європейський Союз. Це означає, що наша економіка оживає, що в Україну надходять валютні кошти, які дають підтримку нашим заводам і нашим молочним фермам, а відповідно і дають можливість їм виплачувати заробітну плату та підтримувати своїх працівників.
Молочної продукції вистачить і для українського споживача, впевнена фахівець.
Ми просіли в порівнянні з 2021 роком всього лише на 7%, і на промислову переробку в нас поступило близько 1 мільйон 700 тисяч тонн молока. Якщо враховувати те, що в нас дуже значно скоротився обсяг споживачів всередині країни, це пов'язано з значною еміграцією вимушеною наших людей, а в першу чергу жінок, дітей, які є ключовими споживачами молочної продукції за кордон, то навіть того обсягу молока, яке буде вироблено до кінця року, а за очікуваннями експертів і учасників ринку, до кінця року ми маємо надати на переробку близько 2 мільйонів тонн молока. Минулого року надійшло на переробку десь приблизно 2,5 мільйони тонн молока. То навіть цього обсягу в нас достатньо для того, щоб забезпечити повністю потреби України.
При цьому, за прогнозами експертів, ціни на молоко можуть зрости, оскільки зростають ціни на корми, ветпрепарати та енергоресурси, дорожчає логістика. До того ж, близько половини матеріалів, що використовуються при виготовленні молочної продукції, імпортні. Це і пакування, і наповнювачі, і закваска. Також подорожчання залежить від цін на паливо.
Сьогодні в Україні діти, на жаль, з'являються на світ у самих різних умовах – і під обстрілами, і у бомбосховищах. Лікарі одеських пологових будинків намагаються зробити все, щоб забезпечити породіллям максимальний комфорт та спокій, а діти, щоб народжувалися здоровими. Але іноді стрес матері призводить до того, що дитина з'являється на світ раніше за термін. У війну випадки ранніх пологів почастішали, наголошують неонатологи. На щастя, сучасна медицина дозволяє виходжувати недоношених та ослаблених дітей. Успіх цього залежить як від кваліфікації лікарів, і від наявності сучасного устаткування. Спеціальний інкубатор з'явився у першому пологовому будинку Одеси.
Число дітей, які з'являються на світ недоношеними чи ослабленими, останні кілька років збільшилося, особливо у період війни, відзначають неонатологи. Фахівці пов'язують це із постійним стресом майбутніх мам, а також з екологічними проблемами. Сьогодні українські лікарі вміють виходжувати недоношених немовлят, а на допомогу їм приходить сучасне обладнання. В Одесі у першому пологовому будинку з'явився спеціальний інкубатор.
Этот аппарат обеспечивает полную звукоизоляцию, полную термоизоляцию ребенка, и обеспечивает свою среду обитания ребенка. Он формирует влажность, формирует тепло. Здесь есть специальные термодатчики, которые следят за температурой ребенка, и в зависимости от его температуры может поднимать либо сам опускать температуру, обеспечивая ему достойное пребывание.
Усередині цього медичного апарату підтримується постійна температура та необхідна вологість повітря, зазначають фахівці.
Здесь, видите, обеспечивается полная герметизация. Даже если мы что-то хотим сделать, мы открываем окошки, и уже без потери влаги и температуры мы можем проводить какие-то манипуляции. Все шланги, которые, допустим, аппарат ИВЛ, они просовываются, допустим, вот такое отверстие, видите, которое герметически мы можем прижать, и осуществляется герметизация, не уходит ни потери ни влаги, ни тепла из кувеза для обеспечения жизненных функций ребенка.
Недоношені та ослаблені немовлята можуть перебувати в інкубаторі від кількох годин до кількох тижнів. За цей час ослаблені діти за допомогою кваліфікованих лікарів зміцніють та краще пристосовуються до життя.
За час війни кількість недоношених дітей побільшала, зазначають лікарі. Це пов'язане із здоров'ям батьків, яке своєю чергою погіршується через постійний стрес. Однак співробітники пологового будинку намагаються зробити все можливе, щоб мінімізувати хвилювання майбутніх мам. У тому числі одне з основних завдань персоналу – допомогти породіллям переміститися у бомбосховище під час повітряної тривоги.
Медичний персонал дуже допомагає, тому що, ви розумієте, це вночі лунає, жінка прокинулась і, безумовно, рухи у неї не настільки скоординовані. Тому персонал це знає, і у нас є спеціальні такі валізи, в яких можна спускати безпечно дитину.
Під час зйомки наші кореспонденти саме застали сигнал повітряної тривоги і спустилися разом з мамами та співробітниками пологового будинку у сховище. Тут є все необхідне, щоб персонал пологового будинку міг надати необхідну допомогу породіллям.
Там є обладнання, все необхідне для реанімації, продовження реанімації, тому що дітей ми туди перевозимо. Там є пологовий зал на 2 крісла, там операційна, там 3 кімнати, де знаходяться жінки з дітьми. Тобі ж це нова ситуація, яка вимусила нас пристосовуватися до неї і жити в таких умовах.
Психологічний стан новоспечених мам сприятливий. Жінки розповідають, що, незважаючи на труднощі воєнного часу, почуваються тут у безпеці.
Мені тут дуже комфортно з першого дня, коли я поступила сюди, всі лікарі без виключення були дуже Як зацікавлені в цьому процесі, вони мені допомагали кожної хвилини. Я ніколи не була одна. І от з приводу тривог, щойно це почалося, всіх швидко оперативно винесли, і вони дуже допомагають, медичний персонал, тобто дуже все подобається.
Нагадуємо, що у рамках програми медичних гарантій пологи оплачує Національна служба здоров'я України. Це означає, що майбутні мами не повинні купувати медикаменти, платити за приймання пологів чи кесарів розтин, а також платити окремо лікарям чи медсестрам, наголосили в Одеському пологовому будинку.
Земля готується до небезпеки з космосу. Регулярно з'являються повідомлення про астероїди, які нібито летять до нашої планети. За словами астрономів, всі вони проходять на великій відстані від Землі і не несуть небезпеки. Проте вчені не виключають ймовірність появи об'єкта з далекого космосу, який буде реальною загрозою. І розробляють механізми планетарного захисту для протидії такому непроханому гостеві. Цього тижня людство вперше спробувало відпрацювати ці механізми на практиці. Зонд камікадзе «Дарт» врізався в астероїд, щоб змінити його орбіту. Про хід експерименту, його результати та подальші плани планетарних захисників розповів голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов.
Захистити Землю від небезпеки з космосу. Людство вперше спробувало відпрацювати механізми планетарного захисту. Завдання було за допомогою космічного апарату впливати на астероїд та змінити його орбіту, розповідає одеський астроном Михайло Рябов.
Миссия была направлена на исследование двойной системы астероидов. Меньший из этих астероидов под названием Диморф вращается вокруг большего астероида размером 800 метров, меньше имеет около 180 метров.
Підготовка до експерименту розпочалася ще у 2016 році, а у листопаді минулого року перший в історії космічний камікадзе стартував із космодрому в Каліфорнії.
Космический корабль вылетел примерно в конце прошлого года, направился к астероиду тогда, когда он приближался к Земле на расстояние 11 миллионов километров, вот именно в этой точке, и он должен был попасть в этот сравнительно небольшой объект.
Зонд «Дарт» знайшов ціль і пішов на удар, розповідає вчений. Збоку за процесом зіткнення спостерігав ще один апарат.
Масса космического аппарата всего 570 килограмм, а масса астероида 5 миллиардов килограммов. Поэтому понятно, что он не мог существенным образом изменить орбиту этого объекта, но на это и не рассчитано было. Достаточно предполагается, что сместится орбита этого астероида Диморф примерно на 1%.
Вчені вирішили діяти методом відсунення. Він найбезпечніший і економніший, каже Михайло Рябов. І пояснює, чому, наприклад, підірвати астероїд – не вирішення проблеми.
С такой массой астероид разрушить просто Нужен очень мощный взрыв или какое-то что-то такое. Разрушение астероида не решает проблемы. Соответствующие компьютерные игры, которые проводились, показали, что это все равно обломки будут падать нам на голову, и поэтому это только не уменьшит ни в коем случае катастрофические последствия. Вот, поэтому нужно действовать, как мы говорим, тонко, умно и расчетливо.
Насправді астероїди Дідім та Діморф не становлять загрози для Землі. Вони були обрані через свої розміри, схожі з розмірами так званого Тунгуського метеорита, падіння якого в Сибіру в 1908 році стало причиною масштабних руйнувань.
Надо сказать, что таких объектов в космосе летает очень много, а орбиты их движения пока астрономам, к сожалению, известно достаточно мало.
Вченим відомо приблизно 22 тисячі астероїдів, які рухаються своїми орбітами і час від часу підлітають до Землі. Діаметр деяких обчислюється метрами, інших – кілометрами. Але небезпеки для планети вони, принаймні поки що, не несуть.
Но все их расстояния – это расстояния, удаленные дальше Луны или в редких случаях немного, немного ближе, чем Луна. Но все равно достаточно далеко от Земли. Но мы, тем не менее, не можем стопроцентно быть уверены, что к нам не прилетит какой-то гость, которого мы еще пока не знаем.
Астероїди – не єдина потенційна космічна загроза для нашої планети, нагадує Михайло Рябов.
Кроме астероидов, надо не забывать, что есть еще и кометы. А кометы еще более опасны, потому что они, во-первых, большие кометы, они появляются непредсказуемым образом. Их удается обнаружить за несколько там месяцев, ну, в лучшем случае за год до приближения к Земле. И тогда, в общем-то, времени довольно мало на то, чтобы как-то суметь отреагировать. Комета движется с гораздо большей скоростью, чем астероид, поэтому он является гораздо более таким опасным, как говорят астрономы, ударником.
І, можливо, для протидії кометам необхідно розробляти інші механізми захисту, вважає астроном.
Уже есть опыт посадки на комету космического аппарата. Вот это комета Чурюмова-Герасименко. Поэтому думаю, что и комету можно было бы тоже изменить. Но тут ее можно не методом удара, скажем так, а может быть даже методом посадки аппарата на поверхность, и дальше аппарат будет постепенно включать свой двигатель и стараться как-то комету сдвинуть. Насколько это будет успешно, сказать сейчас трудно, таких экспериментов еще не было, но, по крайней мере, это один из возможных вариантов.
У цілому, перший досвід впливу на астероїд пройшов успішно, підсумували вчені. Для остаточного з'ясування результатів знадобиться ще кілька місяців спостережень. У 2024 році повторити і розширити експеримент спробує апарат Європейського космічного агентства. За словами Михайла Рябова, успіхи програми планетарного захисту дають надію, що у разі прямого зближення астероїдів із Землею планету вдасться врятувати від
Підбиття астероїда зондом «Камікадзе Дарт» сталося на відстані близько 11 мільйонів кілометрів від Землі.
Спостерігати за експериментом із Землі було можливо лише через потужні телескопи. Проте сьогодні на зоряному небі трапляються інші дивовижні явища, помилуватися якими може кожен.
Сейчас мы вот эти дни, минимальное расстояние между Юпитером и Землей. Юпитер очень хорошо виден уже в полночь, он на юге хорошо виден, встает он, восходит он вечером. Даже большой, ну, сравнительно хороший бинокль можно увидеть полосы в атмосфере Юпитера, можно увидеть его спутники. Это такое событие последний раз было в 1963 году. Поэтому вот Юпитер сегодня, можно сказать, минимально приближен к Земле и является одним из таких очень красивых объектов на звездном небе. Мы приглашаем приходить в планетарий, посмотреть и на Юпитер, и на Сатурн. У нас программа предусматривает программа октября проведение, наблюдение этих замечательных планет.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.